Ведмідь і хробачок. Перед печерою, в якій ночував ведмідь, було велике дерево, що, ростучи та товстіючи, щораз більше заступало вхід у печеру. Одного дня розлютився ведмідь на дерево й хотів його завалити. Побачив це хробачок із іншого всохлого вже дерева та каже ведмедеві: "Ти думаєш, що звалиш його власною силою? Не зможеш. Коли воно тобі заважає, знайди інше місце, поки я завалю це дерево". Ведмідь розсміявся та став глузувати з хробачка. "Краще мовчи, дурню. Як ти такий малий зможеш звалити дерево, яке я не можу звалити?" "Поживемо, побачимо", сказав хробачок, поліз в дерево, та не минуло й року, як він звалив його. Тоді кликнув ведмедя та сказав йому: "Ти дужчий від багатьох звірів, звалиш коня й вола, але з нас двох хто сильніший? Ти великий чи я маленький?" "Я сильніший", відповів ведмідь, але не міг звалити дерева відразу, бо тоді був ослаб. А так, як ти валити цілий рік, то не штука. А хробачок сказав йому: "Е, крутиш, ведмедю, моя сила певніша, хоч і повільна, бо недаром каже прислів'я: мала крапля лупає скелю".